Хто замість нього буде?
На сьогоднішній час там кандидатур у нас є три, але поки що будемо визначатись по стану здоров'я, хто, хто буде краще на п'ятницю.
Василь Чорний можливо вийде в ці матчі чи ще ні?
Ну, я думаю, чого? Василя вже готуємо. Ми б так і планували з ним, що зараз ці тижні був в щадящому режимі, вже постійні ці тижні, бачите, працює повністю з командою. Ну, покажемо, подивимося завтра, як буде, подивимося, як буде середа і четвер.
Чи вивчали вже майбутнього суперника?
Ну, ви знаєте, ми за ними слідимо постійно, ну, бачимо всі календарні, типу, дивимося всі їхні ігри, дивимося, що багато футболістів, які від них пішли, вернулися назад, знаємо, що вони об'єдналися із обласною командою. Як воно буде, не знаємо. Дуже переживаємо, бо ви знаєте, перша гра є перша гра. Я надіюся, одно, що все буде добре.
Що можете сказати вболівальникам перед день матчу?
Ну, однозначно, ви знаєте, погода е, гарна буде, бо по всіх ідеї розказую, що буде тепло. І вже, бачите, пішло на потепління, люди заскучили за футбол, запрошую їх е, на футбол і, повірте одно, не пожалієте, тому що ми будемо старатися, ми будемо боротися, ми будемо за кожний м'яч боротися і доказати, що ми дійсно заслуговуємо того місця, що ми там є.